Доброго мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Початок весни, березень, і у нас з вами дуже багато планів і ще більше запитань, а саме вирощування розсади. Е, багато хто вже посіяв насіннячко солодкого перцю, гіркого перцю, баклажанів на розсаду. От. Найчастіше питання, яке я зараз від вас читаю, шановні мої глядачі, коли сіяти огірочки на розсаду? Е, Якщо, чи я вже посіяла, якщо не посіяла, то коли буду висівати? Шановні мої глядачі, давайте сьогодні невеличке відео про те, коли краще висівати насіннячко огірочків на розсаду. Шановні мої глядачі, давайте спочатку подивимося, як розвивається розсада. Від того часу, від того дня, коли ми посіяли огірочки, до перших сходів проходить приблизно п'ять-сім днів. Це залежить і від самого насіння, від якості насіння, і від тих умов, в яких насіннячко у нас проростає.
При гарній температурі і добре зволоженій ґрунтосуміші насіннячко огірочків прокльовується дуже швидко. три-п'ять днів і ми вже бачимо перші рослинки.
Від десятого до дванадцятого-чотирнадцятого дня розсада огірочків гарно тягнеться і починає випускати перші справжні листочки. Це залежить і від температури в приміщенні, і від вологості, і так само від органічних підживок, які ми даємо нашій розсаді. Наскільки потягнеться розсада огірочків, залежить від того, як вона освітлюється. Якщо тримати на звичайному підвіконні за фіранкою, де не завжди є пряме сонячне проміння, то звичайно, що розсада буде тягнутися більше. Якщо над розсадою поставити лампи, розсада буде нижчою і більш розлогою. Шановні мої глядачі, як бачите, розсада огірочків росте дуже швидко. Якщо порівнювати зі всіма іншими рослинками, це баклажани, перець, особливо перець, помідори, навіть та сама капуста, огірочки ростуть дуже швидко. Це одне. Друге, рослинки формують великі кущі. Сама розсада велика. Знову ж таки, якщо порівнюємо з іншою розсадою, от візьміть рослинку перцю, коли вона ще в розсаді, і рослину огірочків. Огірочки розгалужуються, їм потрібно багато місця. Вік здорової, гарної розсади огірків приблизно двадцять п'ять днів. Приблизно. Тому що, кажу, знову ж, це залежить і від сорту, і від умов, у яких у нас ростуть огірочки. Беремо найбільший термін – тридцять днів. Ви знаєте, мені зараз дуже легко визначати, коли саме висівати насіннячко на розсаду, тому що раніше я завжди вела зошити. Ну, в мене і зараз вони є, але мені зараз тим простіше.
Я дивлюся свої відео, я дивлюся свої минулорічні відео. І я бачу, в який термін я висаджувала розсаду і які були умови у той чи інший період. До речі, зразу хочу уточнити. Ми проживаємо в Тернопільській області. От якщо ви хочете орієнтуватися, який це, е, які це природні умови, тобто який це регіон. Ми проживаємо в Терно... на Тернопільщині. Подивіться, будь ласка.
Шановні мої глядачі, ви знаєте, я таки дивлюся, що щоразу, щороку змінюються терміни висадки розсади. Подивіться, оцю розсаду я висаджувала на грядочку вісімнадцятий рік, початок травня. Це досить таки швидко. Але гляньте, я рослинки накривала пластиковими пляшками, щоб вони не померзли, тому що було холодно. Шановні мої глядачі, ще одне відео. Подивіться, важлива підживка для огірків після низьких температур. Тепер гляньте дату. двадцять третє травня. І подивіться, у мене огірки накриті агроволокном. І я тут наголошую, що низькі температури. Середина травня, кінець травня і ще холодно. І я думаю, як врятувати свої огірочки від переохолодження. Я накриваю їх агроволокном. Шановні мої глядачі, зверніть увагу, кілька рослин огірочків я посадила в теплиці. Бачите? Саме для того, щоб мати ранній урожай огірочків. От, подивіться знову ж таки, захист рослин після холодних дощів. Подивіться дату. перше червня двадцятого року, тобто кінець травня, початок червня. Подивіться на мою розсаду. Про що я розповідаю у цьому відео? Про те, що розсада навіть в теплиці постраждала від холоду. Тобто ще було холодно, ще було дуже і дуже холодно, і я рятую свою розсаду. І так само на моєму другому каналі є вже кілька відео про те, як вирощувати огірочки. Ще одне моє відео, подивіться. Висаджую огірочки. Шановні мої глядачі, а тепер гляньте, який термін висадки розсади. двадцять перший рік, кінець травня, кінець травня. І я вам скажу, що ці огірочки я висаджувала в парник під агроволокно. І тоді також було ще холодно.
Подивіться, як тепер гарно все видно. Шановні мої глядачі, переважно розсаду огірочків на відкриті грядочки чи в парнички під агроволокно я висаджую у другій половині травня, навіть ближче до останніх днів місяця. Ну і от тепер беремо оці числа і піднімаємося на місяць наперед. От саме в такі терміни я і буду висівати огірочки, починаючи з середини квітня. Звичайно, що можна висіяти і на початку квітня. Звичайно, що можна. Навіть можна і в березні висівати, але беремо до уваги, де ми будемо тримати свою розсаду. У мене приміщення дуже мале, у нас хата дуже маленька. Стелаж, на якому росте моя розсада, він також невеличкий.
І щоб потім розставити горшечки з огірками, їм треба буде багато місця. Це може бути таке, що на одному підвіконні невеликому треба буде вмістити п'ять-шість рослин. Підвіконня мале, розумієте? Тому я не спішу висівати так швидко. Якщо у вас є гарні умови, що ви можете дотримати розсаду огірочків навіть до того часу, як вони зацвітуть, от, можна висіяти і скоріше, можна. Але візьміть це все до уваги. Коли розсада розростається, розсада огірочків, рослинка розростається, ми перевалкою акуратно, обережно можемо її переселити у більший горшечок. Поставити на підвіконні, там, де гарно, там, де тепло, там, де сонячно. Час від часу відкривати вікно, щоб залітали комашки якісь, запилювали огірочки. От. Ну, звичайно, можна брати ранньостиглі гібриди для раннього урожаю, які самозапильні, які не потребують запилення. Це вже кожен вирішує сам, що йому висівати. Але ви знаєте, я таке з огірками не буду спішити, тому що я не маю місця, де їх зараз тримати. Щоб я не маю місця просто де вмістити велику кількість розсади. Великої, великої розсади. Спочатку моя розсада росте на стелажі, потім я її переношу у веранду, там також дуже мало місця, воно в мене в веранді, а потім я вже з нею ношуся в теплицю. У нас теплиця е, не опалюється, тому що це взагалі окрема тема, якщо є опалювальна теплиця. От, у нас теплиця звичайно накрита плівкою. Коли гарна сонячна погода, у нас дуже тепло. І я свої ящички з розсаджую, зранку несу в теплицю. Ввечері сонечко сідає, починає холоднішати, температура знижується, в, в теплиці дуже холодно. І я знову ящики з розсадою несу на веранду. Розумієте, шановні мої глядачі, враховуємо це все. Чи є в нас е, можливість е, зберегти гарну здорову розсаду до того часу, як ми будемо її висаджувати на грядочки відкриті або в парнички під агроволокно. Ну і тепер таке узагальнення сьогоднішнього відео. Шановні мої глядачі, на початку квітня можна висіяти кілька рослин огірочків ранньостиглих, найкращих гібридів. От, саме для раннього урожаю. Вибираємо рослинки, які не дуже розлогі, тобто дивимося на характеристики сорту, щоб вони були компактні, не дуже розлогі, саме для раннього урожаю. І середина квітня, і ближче вже до другої половини місяця можемо висівати всі інші огірочки на розсаду, які в нас є. От, це вже і бджолозапильні огірочки, і самозапильні огірочки. До речі, дуже багато хто висіває огірочки одразу на грядочку і не бавиться з розсадою. Це також дуже гарний спосіб. Коли висівати, знову ж таки, в травні. В травні слідкуємо за погодніми умовами.
Тому що огірочки теплолюбива рослина, і вона дуже боїться холоду. Посіємо в холодну землю, непрогріту землю, насіннячко може почати загнивати. Якщо навіть буде гарна сонячна погода кілька днів, рослинка проклюнеться, від зворотніх нічних заморозків розсада, рослинки, маленькі рослинки можуть загинути. Звичайно, гарний вихід накрити грядочку огірочків агроволокном або посіяти в парничок під агроволокно. Так, це справді гарний спосіб, але знову ж таки слідкуємо за погодніми прогнозами. От. Е, навіть не раз бувало таке, що ми тримаємо розсаду свою на підвіконні, вона в нас е, трошечки навіть відстає в рості, тому що, як би ми не хотіли, в нас все одно в кімнаті на веранді не буде такі, не будуть такі гарні умови для вирощування розсади, як відкрита гарна грядочка. Не раз було таке, багато хто мені про це писав, що мала розсаду огірочків на підвіконні, а потім висіяла в ґрунт огірочки, зразу насіннячко висіяла, і оці огірочки, що на грядці, набагато швидше пішли в ріст. Звичайно, що може таке бути. Тому, ви знаєте, я кажу, найкраще поєднувати різні способи. Не висівайте все насіння одразу в один день. Зробіть собі графік, коли які огірочки висівати. Ці на розсаду, ті трошечки пізніше, також на розсаду, і вже інші якісь сорти залишити для того, щоб висівати безпосередньо грядку. Можна навіть один сорт поділити на, на насінинки поділити, кілька насінин висіяти на розсаду, а решту насіннячка висіяти пізніше в землю. І це і буде ваш досвід. Шановні мої глядачі, ви самі будете набувати свій досвід. Ви будете бачити, яка різниця між одніє, між одними рослинками і між іншими рослинками. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Я щиро бажаю вам мирного, спокійного дня, гарних весняних планів і хай все у вас буде добре.